У Черкасах понад рік триває суд над двома молодиками, які мало не до смерті побили і обікрали військовослужбовця дев'яносто п'ятої бригади. Нагадаю, що це сталося наприкінці вересня двадцять четвертого року, коли Євген Резнік приїхав у відпустку. Після побиття військовий переніс надскладну операцію на голові і отримав інвалідність. Але кривдників Євгена і досі не покарано, адже судові засідання у справі постійно переносять. Хоча за цей час один із нападників встиг скоїти ще один злочин і вже отримав за нього вирок. Детальніше у сюжеті.
Обережно. Легенько ладонею.
До позаминулої осені цей парк у центрі Черкас був улюбленим місцем відпочинку Євгена. Та наприкінці вересня двадцять четвертого він ледь не став місцем його загибелі. Євген на кілька днів приїхав у відпустку і на одній з алей військового жорстоко побили двоє молодиків.
Бо я упав на коліна після удару в спину меншим оцим хлопцем. Піднявся на лавочку, якби сів, потім якось підійшов високий оцей, як його прізвище Губатий, і почав наносити мені удари в голову. Після травми оце єдине, що запам'яталося дуже ясно, це оці удари, що наносились. Оцим Федоренко і Губатим.
Побиття зафільмували камери відеоспостереження. Після кількох ударів Євген втратив координацію і не міг пересуватись. Вже коли військовий був непритомний, кривдники ще й пограбували його. Вкрали телефон, гроші та павербанк. З парку Євгена забрала швидка. Він переніс кілька складних операцій і ледве міг розмовляти через ушкодження мозку.
Яка сьогодні доба після операції?
Дуже добре.
Ні, яка доба, не пам'ятаєш?
А...
Внаслідок побиття Євген отримав другу групу інвалідності. Вже понад рік хлопець бореться в судах, щоб його кривдників нарешті покарали. Так збираються вже на шістнадцяте судове засідання ветерани, які приходять підтримати Євгена. До суду на милицях прямує і один з нападників на військового – дев'ятнадцятирічний Даніїл Федоренко. Євген каже, через судову тяганину йому постійно доводиться бачити своїх кривдників.
Це неприємно, дійсно, що кривдники ще не сидять, і ще суд іде. І що писали легенько ладошкою вдарено по щоці.
Ще на початку розслідування обом нападникам інкримінували умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень. Та одному з них, Яну Губатому, статтю пом'якшили. Іншого Федоренка взагалі звинувачують лише в пограбуванні.
Обвинуваченому Губатому пред'явлено стаття сто двадцять восьма, це Е, тяжке тілесне ушкодження з необережності е, та заволодіння майном. Федоренку стаття сто дев'яносто восьма – це також заволодіння майном.
Та головне, справа в суді вже понад рік. Засідання то скасовують, то переносять. Адвокат Євгена каже, за цей час головний обвинувачений Губатий встиг скоїти ще один злочин і навіть отримати вирок.
Наскільки мені відомо, до семи років позбавлення волі. На сьогоднішній день справа в апеляції перебуває.
Це відбулося поки...
Поки розглядалася справа, так, наша от, стосовно побиття Євгена.
шістнадцяте судове засідання теж закінчилось, навіть не почавшись. Яна Губатого не змогли доправити до зали суду і зі слідчого ізолятора. Його поплічник цьому неабияк зрадів. З журналістами Федоренко не спілкується, та й адвокати кривдників Євгена небагатослівні.
Та давайте якось наступного разу. Ну.
Ну, а чого наступного разу? Ну,
Сьогодні не готові.
а чого не готові?
Та не готові.
Поки один із нападників на військового на волі, а другий готується відбувати покарання за інший злочин, сам Євген намагається відновитись та знайти роботу, адже з війська його через інвалідність списали. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.